Ще вчора на позачерговій сесії міської ради вирішили пам'ятник вождю пролетаріату не знімати з постаменту до 15 березня. Зачекайте рішення всієї громади міста. Сьогодні пам'ятник вирішили деякі депутати зняти, навіть пригнали техніку, але їм цього не вдалося. Пам'ятник, виявляється, вождю пролетаріату об'єднав городян всіх партій. На Київському майдані полягла сотня українців за те, щоб країною керували не партії, а громада. В Новгороді-Сіверському символічний майдан сприйняли по-своєму. Пам'ятник радянському вождю, який стоїть перед будинком культури, виявився каменем, через який ледь не утворився майдан в Новгороді-Сіверському. На позачерговій відкритій сесії міської ради вирішили пам'ятник не чіпати до того моменту, поки не визначаться, що з ним робити, коли знімуть з постаменту і що встановлять на його місце. Однак дехто вирішив 2 тижні, відведені депутатами на роздуми, не чекати. Кошти на демонтаж знайшли швидко, так швидко їх краще б знаходили, наприклад, на латання дірок в асфальті. І ось вже сьогодні підігнали кран та фуру. На площі зібрались як прибічники, так і противники знесення пам'ятника. Під'їхала і група невідомих хлопців у масках на підтримку тих, кому пам'ятник став бельмом у оці.
Указ Президента України про заходи у зв'язку з 75-ми роковинами Голодомору 32-33 років. У цьому указі в пункті 3 передбачається наступне: вжити в установленому порядку заходів щодо демонтажу пам'ятників та пам'ятних знаків, присвячених особам, причетним до організації та здійснення Голодомору 32-33 років.
От какого числа приказ?
Значить, це указ президента від 2007 року.
Какого числа приказ? Ты не слышишь или что? А чего вы ждали?
2000.
Питання навіть поставили на голосування. Знесення Леніна саме сьогодні підтримало 11 чоловік з усіх присутніх на площі. Більше же з присутнього люду все ж закликало за відстрочення демонтажу, щоб спочатку вирішити його подальшу долю. Далі без коментарів.
Вы помните то время, когда на башне у нас была мозаика Ленина и Сталина, да? Было такое время, приехала машина, замуровала. Было?
Было, было, Дима говорит.
Прошло время, мозаику отмуровали, и теперь туристы ходят, каждый эту башню. У нас кино снимается с этой башней, с мозаикой. Так? Это плохо, что оно сейчас висит там. Борьба не с памятниками, не с портретами, не с идеологией. Я против.
Нашої районної прокуратури.
Люди,
До районної прокуратури.
я депутат городского совета.
І у До міської прокуратури. І буде прийнято рішення відповідне.
На сессии городского совета было сказано, чтобы отнести все на сборы громады.
Це ти кажеш? Дякую всім. Запрошуємо на віче.
Техніка покинула площу. Доля пам'ятника Іллічу залишилась невирішеною. Поки що. Це майно громади, до того ж не дешеве. Приблизна вартість за різними оцінками 150 тисяч гривень. Тут же справа не політична, а господарська. Як правильно розпорядитись, щоб не втратити того, що маємо.